Поки він боронив Україну, вона була за 5 кілометрів від росіян та малювала мурал, аби підтримати коханого. Пара Бельських почала зустрічатися незадовго до початку повномасштабного вторгнення, а близько року тому одружилися. Весь цей час жінка каже, намагалася підтримувати чоловіка попри все – страх, тривогу і довгі дні очікування його дзвінка. Що допомагало подружжю у найважчі дні, чоловік та дружина розповіли нашій кореспондентці Карині Подленко.
По тривозі піднялися в 5 ранку. Десь о 6 нас трішки вже полетіли ракети. І ми ну, там вже по розпорядку, там на обороні туди, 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 кого куди розкидали.
<laughs> Це були дуже, дуже страшні перші хвилини, бо в мене почалось якось це усвідомлення. І перше, що я думала, я не знаю, що з ним зараз, і я не можу йому у відповідь подзвонити. Я маю чекати просто, щоб він мені подзвонив чи написав, що з ним все в порядку.
Так Оксана та Степан згадують перші дні повномасштабного вторгнення. Незадовго до 24 лютого 2022-го розпочалася історія кохання тоді ще молодої пари, а тепер вже подружжя Бельських. Війна кардинально змінила їх життя. Степан був декілька тижнів майже без зв'язку, а Оксана перебувала у Шостці, що на Сумщині, зовсім поруч із російсько-українським кордоном.
Я чуть с ума не сошов, наверное. Тому що я не знав, що буде, коли ти досвідчений військовий, і ти розумієш, що тобі потрібно робити, і ти для цього був навчений, що треба обороняти країну. З іншої сторони, я розумію, що коли останній раз, тобто після дзвонка до дружини, ну, до ще тоді дівчини, росіяни були в 5 кілометрів від міста. Тобто я розумів, що вони можуть зайти.
Поки чоловік захищав Україну, майбутня дружина вирішила підтримати коханого і створила у місті мурал.
У мене є така проблема, що я гарно малюю, але мені дуже важко малювати людей прямо з голови. Мені важко, тому я просила, щоб хтось фотографував у формі, отак саме в цій позі.
Щось бачити.
Між тривогами та комендантською годиною жінка з подругою малювали мурал. Впоралися за 3 дні.
Деякі люди запитували, що ми робимо, і після того була позитивна реакція. А деякі просто проходили, коли почали з'являтися кольори вже на муралі, вони казали просто «Слава Україні!» <laughs> І так було. Я в житті ніколи, мабуть, так часто за 10 хвилин не казала «Героям слава».
Ну, я розіслав зразу своїм хлопцям всім. І особливо тим, які мене фоткали з трьох камер ззаду. Ну, я дуже пишаюсь своєю дружиною. Дуже пишаюсь, тому що Я знаю, що вона дуже сильна, і це, ну, це на неї схоже.
Незадовго після цього Степан вирішив – кохану необхідно вивозити із Шостки.
Замість 3 годин, що ми їдемо, вона їхала 9,5, 10 годин лісами і полями. Це дуже було складно. Я боявся, що вона, ну, що вони можуть не виїхати.
Зрештою, все вийшло, і за довгий час розлуки відбулася їхня перша зустріч. Командування відпустило Степана на добу побачитися з дружиною.
По-перше, було тяжко знайти той букет, тих п'ять роз, щоб приїхати не з пустими руками. Я об'їхав, наверное, ну, не менше п'яти чи шести цвіточних, щоб просто знайти якийсь букет. Купив його за баснословні якісь гроші, ну тоді, ну, нічого ж у людей немає, нічого.
Я досі просто пам'ятаю, що він мені тоді написав, чого ти зараз хочеш найбільше. Я написала обійняти тебе, і через пару хвилин він постукав у двері.
Я додумався.
Подружжя зізнається, найважчим був час, коли Степан перебував на Бахмутському напрямку.
І дні і ночі стали дуже довгими. Я в житті ніколи так не боялась, мабуть. Я знаю, як йому було важко, але він старався, він знав, що я боюся, він старався бути на зв'язку постійно, наскільки це можливо.
Таке відчуття, що я просто казав, що я люблю, і все. Я просто питаю, як ти, і вона каже, все добре, я кажу, все, я тебе люблю. Там, ти... І ми отак от можемо півгодини розмовляти просто про почуття і все. Якось так.
Старалась розказувати просто, що я робила за день.
Багато відосів мені знімали, як вона кормить котів. Я в бліндажі просто сижу і тільки мені морально легше було, що я знав, що коти покормлені.
Зараз військовослужбовець на лікуванні, і подружжя намагається проводити якомога більше часу разом. Та згодом Степан повернеться на фронт. Оксана ж і надалі чекатиме і підтримуватиме свого чоловіка, попри все. Карина Подленко, Максим Масленіков, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».